двадцятого вересня, в день народження захисника Івана Захарука, у Сумах організували вечір його пам'яті. Доброволець, розвідник, він загинув у лютому двадцять четвертого року під час евакуації тіла полеглого побратима. Організувала вечір дружина Івана Катерина.
Для мене це дуже важливо, тому що дуже важливо берегти пам'ять. Я вірю, що у кожної людини є світло в серці, яке допомагає їй рухатись по життю, мотивує її щось робити. І для мене дуже важливо, що людина, коли не стає, щоб це світло хтось перейняв, щоб це світло жило у серцях оточуючих, у серцях людей, близьких. І таким чином це світло і пам'ять про людину, вона жила і продовжилася, і передавалася.
Катерина підготувала куточок з фотографіями і спортивними нагородами чоловіка. Він був майстром спорту з панкратіону для тих гостей, які особисто його не знали. Серед них Софія Дрозд. Вона каже, прийти сюди – це данина пам'яті людині, яка віддала своє життя за мирне небо над іншими.
Я взагалі самого Івана я в житті не знала, але я добре знаю загиблого Івана і його дружину Катерину. І я перш за все прийшла підтримати її, але незалежно від того, знаю я Івана чи ні, я вважаю, що кожен із нас має приходити на такі вечори пам'яті.
Світова рекордсменка з пауерліфтингу Анна Рикун знала Івана, каже, колись займалися в одному спортзалі.
Людина живе доти, доки її пам'ятають. Я знаю про це як спортсменка, так, поки ти на слуху, поки твої досягнення на слуху, тебе пам'ятають. І тим паче, що коли людина має в своїй скарбниці заслуг не тільки спортивні досягнення, а ще й стала на захист своєї країни, так, що теж, ну, на мою думку, пожертвувала життям, і це найвища, найвище досягнення, так, яке могло би бути. То він достойний того, щоб його пам'ятали якомога довше.
Цей вечір – згадка про всіх, хто не повернувся з війни, каже Катерина Захарук. Вона встановила дошку пам'яті для імен полеглих воїнів.
Кожен може написати людину, яка, яку він втратив, на жаль, у цій війні. Це також як такий символ зберегти пам'ять про кожного і розділити свій біль з суспільством.
Цього вечора організували аукціон на підтримку підрозділу, де служив Іван, продавали шеврони та тубуси від снарядів, які надали його побратими.
Це шеврони від хлопців, також і друзів Вані, і, в принципі, з різних підрозділів. Це саме з Харківського напрямку, від третьої штурм-танкової бригади. Це, і, наприклад, це з Сумського нашого напрямку від хлопців і розписано Поліною, нашою художницею. Тут ми бачимо оператора Б П Л А, і в руках його світло, і це символізує те, що оператор Б П Л А, він керує світлом, і те, що він робить, це світло.
Шеврон з харківського напрямку став першим лотом. Покупець придбав його для сина знайомого військового.
Це шеврон його батька.
Покупець віддав за цей лот дві тисячі гривень, випередивши маму хлопчика, яка теж намагалася його купити. Також на аукціон був виставлений прапор підрозділу Івана, на якому розписалися його побратими. А ще картина, яку зробили учні сумської художниці Світлани Качуровської.
Я просто дала їм шматок паперу, крафтового паперу, і попросила викинути всі ці думки, які в них наразі дуже так їх хвилюють. Подивіться, відбитки рученят. Діти були різного віку, від п'яти років і до шістнадцяти років. Так я вам хочу сказати, вони з таким ентузіазмом створювали цю картину, з таким натхненням, що просто не передати.
За результатами аукціону на РЕБ-системи для бригади Івана Захарука зібрали майже тридцять вісім тисяч гривень. Також цього вечора сумські музиканти виконали пісні, які, за словами дружини, подобалися Івану. Олена Рашевська, Світлана Драган, Суспільне новини Суми.